Вітаю всіх! Хочу зняти коротеньке відео. Пишуть, що чоловікам старше 25 років заборонять вчитися у навчальних закладах, щоб отримати відстрочку. Чи дійсно це так? Хто каже так, хто каже ні, давайте дивитись. Буде заборона для чоловіків після 25 років отримувати вищу освіту першу, щоб була строчка від мобілізації. Буде така заборона? Так. Дивіться, вони хочуть цю заборону. Одні хочуть, інші, звісно, проти. Багато маніпуляцій, хитрих дій і боротьби за це, щоб, типу, не було таких ухилянтів. Дуже хоче влада, генштаб, хто там. З іншої сторони, є Міністерство освіти, які відстоюють право, щоб студенти були. Це питання буде ще не раз підійматись і до цього буде йти. Це питання, знову ж таки, часу і доцільності. Колесо фортуни, все по колу буде. Вони будуть це мусолити. Якщо на даний момент ні, ще ні, то буде ось помірність. Розумієте, дьявол і вони прийдуть до цього. Будуть душити в цьому напрямку. Їм це цікаво. Поки тенденція така.